Я починаю сьогоднішній день з того, що наберу золи. Зараз прям просію її. Так, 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 вам не можна. Вам не можна. У цієї був клещ, я достала, але поки я їх не оброблю, до побачення. До побачення, кроватні котики. Так. Так, тепер буду просівати золу сразу з цього, з печки. Так. Вперше це роблю. І я не розумію, на що її просівати? Чого вона так не підходить? Там якби в землі особо не... Та от. Ну от що, угольки би туди не пішли, чи що? Так. Зараз напросіваю тут цілу купу. Ні, ну серйозно, там в землі не все одно, що там з угольками чи без угольків буде ця зола. Ну ладно, раз кажуть просівати, будемо просівати. Але все ж таки питання залишається відкритим. Все, отак це виглядає. Будемо йти. Ой, робити грядки. Так. Так, так, так. Ну, блін, все, це на весь день тепер. Я небагато просіяла, тому що я там буду до ранку сидіти, просівати, а мені треба діло робити. Взагалі в мене ще я багато назбирала золи. Ну, не золи, а попілу. Багато назбирала в мішках, але я щас не хочу там шукати, йти. Тим паче якраз треба було почистити поддувало, що я і зробила. От, і тепер покажу, що я вам, що я зараз вже зробила. Фух. Ой, так. Тут ще поки до, до городу дійдеш, вже втомишся. Так, дивіться, я притащила граблі, сапку, притащила топор. От тут, бачите, приїхав трактор. І розмітив мені, грубо кажучи, отакі колії. І я вирішила, що в цих коліях я посаджу цибулю, коли куплю. От, ну, цю тиканку. А між ними, бачите, отут от я вже розчертила, отам палкою тою валяється. Тут моркву. Зараз я посиплю це попілом. Полити ще треба. Ось. І буду розкладати насіння моркви. Точно, треба ще політи, полити. А цікаво, попіл сипати до того, як полила, чи після? Не знаю, блін, а коли сипати попіл-то? Напевно, після.
Розкидала попіл, полила водичкою і принесла моркву. Тут, по ідеї, повинно бути чотириста штук моркви. Ось таке насіння я взяла. Лагуна еф один, професійне насіння. От, і перше, що я посаджу, сьогодні, здається, дев'ятнадцяте березня, це лагуна <laughs> еф один морква. Не знаю, тут точно чотириста штук, хоча у цих завжди все точно. Тому, не знаю, може пересчитати? Я можу, я така, що можна пересчитати. Тому зараз поштучно спробую посадити. Я в оцей рядок посадила моркву. Здається, вийшло сто десять чи сто п'ятнадцять штук у мене вийшло сюди упіхнути. Ой, забула змірити, скільки ж він, длина. Длина грядки шість метрів. Ось. І десь сто десять штучок сюди вийшло. Зараз ви побачите, вони такі яскраві, оранжевого кольору. Бачите, як воно посаджено? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І отак от на такій відстані посадила. Все. Тепер буду присипати перегноєм. Я знаю, що свіжий навоз не можна. У мене є ось такий перегной. Ось, ними буду присипати зверху, щоб воно швидше всходило. І буду далі іншу грядочку робити. Отак, де тут лопаточка? Я якраз, я не пам'ятаю, вже, напевно, тижні два назад принесла. Чи може його з землею перемішати, от я думаю. Ой, коротше, перегной то перегной, йому вже багато років. Я брала, ну, звідти, де він такий давно залежаний. Я просто не дуже впевнена, як виглядає перегной, це він чи ні. Я брала там, де, знаєте, з-під низу. Ой, з-під низу. Тому сподіваюся, що все буде нормально. Час покаже. Отак от присипаємо таким рихленьким. От. Так що цим зараз і буду займатися. Четверта година дня, вечора. Я вже посадила отут два рядочка, раз, два, розмітила рядочки для цибульки. Ось, і буду переходити на слідуючі. Тут вмістилося десь приблизно двісті двадцять насіння, двісті двадцять штук. І длина, як я вже казала, шість, шість метрів. Тепер буду от далі розрівнювати, робити, садити моркву. Якщо бачите, там вже натягнула трошки вірьовочку до кінця, щоб приблизно знати, де що, як кончається. Ось. Тому роблю. Оце, оцю часть я засипала перегноєм, а цю часть я просто засипала землею розрихленою, такою рукою, е, прям в руках брала її і розмінала. От, тому буду йти далі.
Так, посаджено чотири рядочка моркви. Ось, навіть не подивилася, скільки часу, але поки що світло. Я думаю, може тут то рядочок салату посадити, петрушки, наприклад. От, или хоча б розрівняти під це. Да, мені кажется, хороша мысль хоча б підготувати землю для цих посадок. Так що ось тут росте моя полуниця, кущівка, яку розсаджала на осінь, чеснок. А, і що ще? Да, кущівка, чеснок і полуниця, все. Тут морква, отут вже будуть, вважайте, от хата, да? Від хати йде город. Отут вже будуть огірки, салати. Тобто, бачите, я трошки перепланувала. Я думала салати за полуницю посадити сюди, на цю частину, але передумала. Я думаю, що салати краще якусь частину сюди, потім вже будуть огірки. Щось я сумніваюся, що в мене їх буде так багато, що аж таку ділянку огірками засаджувати. Ну, подивимося, як воно буде. Якщо що, огірки можна буде продовжити в цю сторону більше, більше, отак сюди, сюди. Подивимося. От, так що такі справи. Трохи я тут дуже здивована, що я тут декілька разів пройшла по цим дорожкам, ось, і вони вже так добряче утрамбувалися. Скільки я тут ходила? Декілька разів, туди-сюди, туди-сюди, і все вже воно утрамбувалося. Дуже швидко земля утрамбовується. Це не є добре. Ось, о, я знаю, що це валяється. Вон, бачите, на перекопаному. Це палка розмітки, яка там повинна бути. Це, напевно, трактор її сюди приволок. Ой, клас. Якби, знаєте, отак, в принципі, не дуже холодно, але в носа замерзла. От якби в носа не замерзла, взагалі ідеально було б. Ну от, зараз тут розрівняю, підготовлю, буду сюди салатики садити, може завтра. Петрушечку можна посадити. Отут, бачите, такі порожні е, рівчики я зробила тут, посередині і з краю. Це буде сюди цибулька. Але її треба купити, я ще не купила. Ось. У мене ще багато розсади, але розсада нехай ще підросте. От, я знайду, куди розсаду посадити, біля капусти може, ну подивимося. Так що зараз я відчуваю, що повністю мій план буде пере, перероблюватися. Приблизно буду слідкувати план огороду, те, що намалювала. У мене є хоча б якийсь орієнтир, але зараз буду слідкувати за віянням серця. Слухайте, я не вірю, що під моркву вже стільки багато землі забрала. Це, це ще тільки перший пакетик, а вже он скільки землі позабирала ця морква. Дивно, звісно. Зараз раз-раз, і мені ще города не вистачить. Говорили, як багато, як багато, толком посадити і нема де. Ось. Ну, коротше, зараз буду займатися оцією діляночкою.
Підготовлю для салатики, для петрушечки. Опа, пішла, пішла по п'ятому кругу. Все, треба починати. Бачите, знов, в мене, коротше, кожен день я тут трохи здичавіла. <laughs> От, і мені хочеться побалакати, і оце в мене кожен день, кожен день словарний понос. Що робити? Є якісь таблетки від діареї цієї. От. Але я проти таблеток, тому буду вам з вами спілкуватися. Подобається вам чи це не подобається. Терпіть. Ось, поїхали. Починаю з того, що розмічаю межі грядки. На дорожку я залишаю десь тридцять сантиметрів, на саму грядку метр. Беру таку паличку, до неї вірьовочку і розмічаю саму грядку. Тепер буду граблями після трактора вирівнювати саму землю. Це вийшло, я цього не ожидала, думала, буде просто, граблями поводили все, але ні, земля волога, комочки не, розби... не розбиваються, тому прийшлось трохи попрацювати. До речі, ці вірьовочки я буду використовувати від старих володарів. Знайшла ці вірьовки в дирявому відрі на вулиці, і там воно вже було намотано на палички, але деякі розсохлися, тому їх треба було замінити. Де вірьовка вже в поганому стані, але от зараз якраз, щоб цим не займатися, вони мені прекрасно згодилися. Це від минулих володарів. Тут жив чоловік, який якраз таки займався земледіллям. Я, можна сказати, продовжую його, його справу.
Дивіться, дивіться, от що вона там забула. Кліщів, звісно. Сьогодні зранку достала в неї вже двох. <laughs> Грається так. От. Дивіться. Грається. Може, там мишки живуть. Цілком можливо. <laughs> Пішла, пішла кудись. Мурка. Мурочка. Мурка. Що ти там забула, Мурка? Мура. Кс-кс-кс. Мурочка. Що ти там забула, а? Боже, яка вона товста. Вона не вагітна, вона така товста, як до нас прийшла. Була, коли прийшла в перший день, в неї живіт... О, блін, павербанк упав. В неї живіт до позвоночника прилипав. Вже на третій день ми думали, вона реально вагітна. Ну, слухайте, вже пройшло, я не знаю, більше чотирьох, чотирьох місяців, вона вже народила давним-давно. От вона просто любительниця пожрать. <laughs> Мурочка, Мурка, кс-кс. Ти вся в хазяйку, да? Вся в хазяйку, моя Мурочка. От прикиньте, який вона, я не знаю, вона, напевно, дуже довго голодала.
Тому що вона от їсть і не може наїстися, їсть і не може наїстися. От що їй не дай, вона все, все зіжре. Своє поїсть, потім до собаки піде поворує, потім ще десь, потім вона побачить миску з молоком і хлібом, вже обожралася кормом, вже собаче зіжрала, вже, вже я не знаю, що вона їла, але побачить миску з якимось хлібом і піде, і почне її їсти, і поки вона дно не побачить, вона не перестане. От, так що в неї просто травма сильна, вона дуже сильно голодала, напевно. Ось, ну нехай їсть, слухайте. Вона в нас в балеріни не балотірується, тому нехай їсть скільки хоче. Вон грається, дивіться, активна, хороша кошка. Мурочка. Мурка. І така чистоплотна, постійно миє себе. Облизується, це для неї саме основне. От, дивіться, грядочка під зелень. Зараз буду робити грядочку під горошок зелений. Ось. Отак вона в мене піде, піде, піде потрошечку, помаленечку і щось вималюється. Ось. От так от.
Я засекла час і вийшло, що разом з розміткою от такий рядочок пройтися граблями мені варто двадцять п'ять хвилин. А, не знаю, багато це чи мало, скоріш за все багато, але ну, як вмію, це мій перший раз. Ось, наловчусь, потім буду швидше робити. Хоча земля через те, що волога, ну, досить важка. От, так що я буду продовжувати далі. Зйомку на цьому буду закінчувати. Всіх цілую, всім пока.